Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни для українців, які через війну вимушено опинились за кордоном. Давайте поговоримо про зміни в цілому в Європейському Союзі та по низці країн, починаючи від Німеччини, Польщі, Португалії, Чехії та багатьох інших. Проговоримо цю ситуацію, які зміни чекають наших співгромадян, які змушені там проживати. Є деякі зміни і на рівні Урсули фон дер Ляйн, і на рівні окремо взятих урядів. Ну і загалом демографічну ситуацію, тому що вийшла соціологія, в якій говориться, що четверть українських біженців в Європі не планують повертатись додому. Про це повідомив нам Мюнхенський інститут інфо, і він говорить, що близько 35% українських біженців хочуть повернутися в Україну, як тільки там знову стане безпечно. 4% планують повернутися найближчим часом, незалежно від ситуації з безпекою. Майже 11% вже повернулись в Україну, а ще 25% не визначилися. Чим довше Росія веде війну в Україні, тим більше українців можуть уявити собі майбутнє за межами батьківщини, зазначили автори дослідження. Незабаром після втечі лише 10% українців заявили, що хочуть оселитися за межами України в довгостроковій перспективі, пише Мюнхенський інститут інфо. Одразу після виїзду майже 60% українців хотіли повернутися в Україну, як тільки можуть знову відчути себе в безпеці. З часом ця частка стала падати в середньому на 4,7 пункти кожні 100 днів. Загалом демографічна ситуація, Мінсоцполітики дають похмурі прогнози до 2040 року, прогнозують 25 мільйонів українців. Є заява, перша заступниця міністра соцполітики Дар'я Марчак каже, що до 40-го буде 25 мільйонів. Це демографічна криза. За її словами, через повномасштабну війну українці як нація старіють прискореними темпами. Так, нині на підконтрольній території України проживає близько 31 мільйона населення. Ще 5 мільйонів за кордоном, ще 5 на тимчасово окупованих територіях. У нас негативні тенденції щодо перспектив кількості населення. Є хороша новина, якщо добре підійти з такими викликами, які у нас є, ми можемо покращити прогноз щодо кількості населення на 5 мільйонів громадян. Основна статистика. В серпні стало відомо, що в Україні смертність вже втричі перевищує народжуваність. Так, за даними Міністерства юстиції, за перше півріччя 2024 року в Україні народилося 87 тисяч дітей, що на 9% менше, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому зафіксовано 250 тисяч смертей. Таким чином, на одного народженого громадянина припадає троє померлих. Ну і загалом ми розуміємо, що головним ресурсом росту країни демографічного буде повернення українців.
Це демографічного росту, а основним джерелом, в тому числі економічного росту, будуть українці, які живуть по всьому світу. Нам теж треба розуміти і приймати той факт, що не всі повернуться, і треба будувати економіку таким чином, що розуміти, що українці можуть бути як і ірландці, євреї чи будь-яка інша нація, яка живе по всьому світу. От, але формули економічні працюють таким чином, що навіть живучи по всьому світу, допомагають Україні розвиватися. Я хочу поговорити зараз по кількох країнах, що змінилося, тому що ці зміни будуть впливати в тому числі на повернення чи не повернення українців додому. Я взяв кілька країн, про які хотів би поговорити. Ви в коментарях, до речі, можете написати, які країни ще додати, я в наступному відео теж це зроблю. Але зараз я хотів би почати з Німеччини і так почати рухатись далі по Європі. До кінця цього року на біженців в Німеччині можуть очікувати деякі зміни. Деякі з них вже впроваджені в соціальну систему країни, а деякі тільки плануються. Федеративна Республіка Німеччина має понад мільйон українців, які отримали там тимчасовий захист. В 2024 році місцева влада вирішила внести важливі зміни в умови перебування та забезпечення українців, включно з питанням виплати і можливостей працевлаштування. Уряд Німеччини погодив законопроект, який запроваджує більш жорсткі вимоги для одержувачів соціальної допомоги. Якщо парламент затвердить цю ініціативу, вона набуде чинності наприкінці цього року. Зокрема, зміни передбачаються в одержанні соціальної допомоги, які без поважної причини відмовляються від запропонованої роботи або навчання протягом 3 місяців, на 30% скоротять розмір виплат. Безробітним, які не прийдуть на офіційно призначену зустріч із куратором у центрі зайнятості, також знизять на 30% виплати протягом одного місяця. Крім того, уряд Німеччини запропонував запроваджувати санкції проти одержувачів допомоги, які працюють нелегально. Згідно з пропозицією уряду, для одержувача соцдопомоги має вважатися прийнятним робоче місце, віддалене від місця проживання. Якщо тривалість робочого дня не перевищує 6 годин, то максимально допустимий час на дорогу на роботу в один кінець може становити 2,5 години, а якщо вона більше – до 3 годин. Стимули, власне, які є, зараз говорять про те, щоб також зміни передбачили певні стимули для людей, які погано говорять німецькою мовою. Роботодавці зможуть отримувати субсидії, якщо нададуть роботу біженцям, які погано володіють німецькою і мають низькі шанси на працевлаштування, а потім скерують їх на мовні курси за фахом. В Польщі наступна історія.
Там визначили категорію українців, яких без жодних умов можуть депортувати. В Польщі достатньо жорсткі правила. Ви бачите дуже багато неоднозначних заяв польських політиків. В той же час ми бачимо, як на українця багато в чому тримається саме польський ринок праці. Що говорять у Польщі? Там визначили категорію, з яких без жодних умов будуть депортувати, і таким людям буде заборонено повторний в'їзд до Шенгенської зони на певний термін. Власне, про кого йдеться? Прикордонна служба Польщі посилює заходи щодо іноземців, які порушили закон. Після відбуття покарання таких осіб висилатимуть з Польщі до країн походження із забороною в'їзду до Шенгену. Про це повідомляє видання InPoland. Йдеться про те, що іноземців, які, до прикладу, організували незаконний перетин кордону або ж керували транспортним засобом у стані сп'яніння, саджатимуть на літак до країни походження або відправлятимуть до центру для іноземців під охороною для подальшої депортації. Таким особам заборонять в'їзд до країн Шенгену, пише польське видання. Як повідомили польські прикордонники, у багатьох іноземців, засуджених за ці злочини, закінчується термін відбування покарання. Швидкій депортації іноземців сприяє співпраця прикордонної служби з виправними установами. Ну, по великому рахунку, це просто звичайний обмін базами даних. Співробітники тюрем передають інформацію прикордонникам про кожного іноземця, який закінчує відбувати покарання. І хоча така практика існує давно, зараз прикордонники активніше взялися за іноземних порушників. Депортуватимуть осіб з іноземним громадянством, які становлять загрозу державній безпеці, засуджених за діяльність у злочинному групуванні та іноземців, які неодноразово порушували закон. Таким людям буде заборонено повторний в'їзд до Шенгенської зони на термін 10 років. До слова, минулого року понад 17 тисяч іноземців вчинили злочини в Польщі. Це майже на 2,5 тисячі більше порівняно з 2022 роком. Тим часом українці з-за кордону діляться із хорошими новинами. Чоловікам, що підлягають призову, почали видавати паспорти. Про це говорять представники, власне, тих категорій, які їх отримали. Ви пам'ятаєте, що був скандал, Офіс президента зробив історію, що не поновлювати документи і можливість не отримувати ці документи. Але підприємство «Документ» з аналогічною назвою почало все це робити, передає Радіо Свобода.
Офіційно про усунення технічних несправностей, а саме так тоді назвали цю кризу, і відновлення видачі документів за умови, що заявник оновив дані, наприклад, у застосунку «Резерв Плюс», у ДП документ не повідомляють. Однак отримати нові документи справді можна, передає сайт ТСН. Про це свідчать численні листи із практично ідентичним формулюванням, які отримують ті, хто очікує на документи в Польщі, Чехії та багатьох інших країнах. Нещодавно президент Польщі Дуда, який скоро може перестати бути, ну не може, точно перестане, <laughs> будуть вибори, от, підписав зміни до закону про допомогу громадянам України щодо тимчасового захисту. Про це повідомляють польські ЗМІ. Закон подовжує законність перебування в Польщі українських біженців до 30 вересня 2025 року. Попередній версії документу строком дії тимчасового захисту громадян України закінчився 30 червня 2024 року. Також поправка передбачає зміни у виплатах громадян України на виховання й допомогу за програмами 800+, це щомісячна допомога на дитину у розмірі 800 злотих, і «Добрий старт» – одноразова допомога у розмірі 300 злотих. Так, це означає, що українські діти у Польщі, які навчались дистанційно в українських школах і не відвідували польські заклади освіти, тепер будуть змушені це робити, щоб не втратити допомогу. Ну і, власне, скасовується компенсація для орендодавців. З 1 липня 2024 року скасували пільги, пов'язані з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців, понесених приватними орендодавцями, а фінансування підтримки у вигляді проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування. Власне, ще багато говорять про депортацію українців, в тому числі з Польщі. От, але й не тільки. Також говорять за те, що українці можуть депортовувати із Швейцарії. Це не Європейський Союз, але Європа, і що по цьому відомо. Деякі європейські країни говорили про можливу відмову в наданні посвідки на постійне проживання та соцдопомоги українцям призовного віку. Деякі натякали і на депортацію. Ну, про це говорила і Швейцарія, де було публічно сказано і підкреслено позицію щодо необхідності повернення в Україну військовозобов'язаних чоловіків-біженців. Про це повідомила швейцарська преса. Влада Швейцарії каже, що чоловіки, які мають військовий обов'язок в Україні, не можуть розраховувати на статус захисту, оскільки цей статус призначений переважно для жінок, дітей, осіб похилого віку, які потребують особливого захисту. Про це заявив радник Вільної демократичної партії Крістіан Вассерфален.
Більше того, говорить ТСН, за його словами, Швейцарія має допомогти Україні розв'язати проблему з надлишком кадрів у військовій сфері. В той же час голова Українського товариства в Швейцарії Андрій Лужницький вважає такі висловлювання цинічним і розглядає їх як морально-політичну заяву про банкрутство. Далі, в Естонії МВС Естонії Аннелі Вікс заявила, що уряд країни не планує примусово повертати до України громадян, які втекли через повномасштабну війну і законно проживають в Естонії. Це стосується і чоловіків призовного віку, як зауважила представниця Міністерства внутрішніх справ. Ну, а так, це може стосуватися і інших категорій населення. Ще дуже важлива новина – це, власне, кілька країн, такі як Чехія та, власне, Португалія. От, тимчасовий захист для українців в Португалії продовжено до кінця року. Згідно з резолюцією уряду Португалії, тимчасовий захист для громадян України автоматично продовжено до 31 грудня 2024 року. Це означає, що українці, які були вимушені залишити країну через війну, мають право на подальше перебування та користування всіма доступними соціальними послугами на території Португалії, право на проживання і доступ до праці. Ну і, як говорять представники місцевої влади, більш за все, якщо війна не завершиться, то 31 грудня в новорічну ніч вони автоматично теж продовжать статус цього перебування. Мінімальна зарплата для іноземців у Чехії 29 тисяч крон на місяць, це понад 50 тисяч гривень. А з нового року в Чехії скасовується поняття «гарантована зарплата». Уряд планує ввести нові правила, за якими іноземним працівникам буде заборонено платити менше 29 тисяч крон на місяць за повний робочий день. Це стосуватиметься, зокрема, тих, хто працює на складних виробничих процесах, на складах, на будівництвах, заводах, щоб уникнути експлуатації іноземців. Про це нам повідомляють чешські ЗМІ. Ну і теж дуже важливо розуміти, що на рівні Європейського Союзу теж є свої зміни. Про це говорить президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн перед самітом Євросоюзу. Вона виклала план з 10 пунктів для протидії нелегальній міграції. Про це нам передає Європейська правда, посилаючись на РМФ радіо, це польська радіостанція. Ну от, і ми маємо вже дані. Фон дер Ляєн каже, що інноваційні способи протидії нелегальній міграції будуть використані, і уряди країн ЄС за 2 дні до саміту, власне, з цим всім ознайомилися. Президентка Єврокомісії заявила, що слід розглянути можливість організації центрів для мігрантів, які не мають права на притулок за межами Євросоюзу.
Перший випадок, коли Єврокомісія привітала пропозицію, яку підтримала, зокрема, Польща. Італія вже організовує такі центри в Албанії. Урсула фон дер Ляйн також оголосила про нові правила, які зроблять більш ефективним повернення мігрантів, які не мають права на притулок до країн походження. Також додала, що одним із перших завдань комісара з питань внутрішніх справ та міграції є вирішення проблеми гібридних атак з боку Росії та Білорусі. Це включає, наприклад, угоди з авіакомпаніями, які літають до Мінська, і більш сувору візову політику. Також будуть нові правила, що регулюють довгострокове перебування біженців з України. Але поки що багато деталей саме по українцям Урсула фон дер Ляйн не розкриває. Міграція буде однією з головних тем дводенного саміту глав держав і урядів ЄС в Брюсселі, який розпочнеться якраз дуже-дуже скоро. Друзі, це вся інформація, яку я хотів вам надати, це вся інформація, з якою я вам хотів поділитися. Напишіть, будь ласка, які зміни в вашій країні вводяться, згодні ви з цими змінами, не згодні. Ну і загалом ті зміни, які я проговорив, і яке ваше ставлення. Найголовніше питання, яке б я хотів вам поставити, ми говорили про такі соціальні аспекти життя українців, які були змушені через війну виїхати з України. Але напишіть зараз, плануєте повертатись після завершення війни чи ні? Ось це дуже важливе запитання. І чому? Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, ми пропагуємо український контент в YouTube, тому ваша підписка буде дуже потрібною і надійною. Ми дуже часто робимо збори для армії. Це чим більше нас буде, це більше нам буде допомагати. Тому під цим відео чорна кнопочка, нажміть її, і ми з вами будемо на зв'язку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!